Привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні було оприлюднено мирний план Зеленського у Верховній Раді. І знаєте, мені що цікаво, там є якісь таємні пункти. А чому таємні? І що в тих пунктах? Ну, давайте спробуємо заглянути, що скаже ТАРО. Що в тих таємних пунктах може бути. Знаєте, взагалі-то я, як пересічний громадянин, я маю право знати, що готує наша влада, які таємниці, чому повинні бути якісь таємниці від влади, де стосовно свого народу, стосовно планів. Давайте спробуємо заглянути в ці таємні пункти, що там може бути. Питаємо ТАРО. Знаєте, там є ідеї, пов'язані з шансом на успіх, на успішні дії в подальшому. Ну, це дійсно фортуна, тут уже ніяк не поясниш, да, по-іншому. Шанс. І знаєте, то ці пункти плану або ідеї, які в них скриті, вони будуть стосуватися певних ресурсів, можливо, певних територій. Певних територій. Ну, по фортуні, як це все реалізувати? Давайте подивимося, що ще. Напрацьовано щось. <clears throat> Ну, ви знаєте, ідея не зовсім гарна. Швидше всього, та ідея, яка не сподобається людям. Тому що йде п'ятірка пентаклей, а це, ну, криза якась. Взагалі-то ідея така деструктивна. Деструктивна, вона може підзатягнути деякі процеси. Розумієте, може підзатягнути. І тут, знаєте, стосовно цієї ідеї, ці пункти плану писалися з чиєїсь подачі. Можливо, з чиєїсь подачі. Це стосується захисту наших територій. Це шанс на подальший прорив у вирішенні проблеми з нашими ресурсами. Процес не досить приємний. Ця ідея стосується, ці ідеї, які там заховані, вони стосуються певного процесу, який не зовсім може бути приємний для нас. Це саме стосується, що всі території до кучі ми зберемо не скоро. Тобто гра затягнеться. Тобто, швидше всього, що передача Деяких територій, ресурсів, територій. Вона нам не сподобається. І ця передача цих територій, вона, швидше всього, що підзатягнеться. Підзатягнеться. Так. Оце, мабуть, те, що є досить неприємне. Те, що процес передачі нам територій буде затягуватися. Тобто поступово, да, поступово. Дивіться, війна, це захист, це зміна стратегії у захисті. План успішного повернення територій. Значить, дивіться, я вам скажу так, що там заховані, приховані процеси, як будуть передаватися окуповані території нам. Тобто план, як будуть іти, да, рухатися до нас оці ось ресурси. <clears throat> План передачі окупованих територій, швидше всього. Ідея, яка, <clears throat> бачите, ідея рішення, яке нам не сподобається по п'ятірці, тому воно і приховане. Бачите, так скажемо, повернення всіх абсолютно територій буде затягуватися і передаватися, тобто обговорюватися дипломатичним шляхом. Дипломатичним шляхом. Це те, що заховано. Так, реалізація військовим шляхом нашого захисту. План, який виведе нас на інший рівень розвитку. Бачите, вони розуміють, що така ідея може бути заблокована поступового і в перспективі передачі нам наших територій. Вони розуміють, що може не сприйнятися людьми ця інформація, тому вони її поки що засекретили, поки що стала. І дивіться, будуть наполягати через перемовний процес вирішення по справедливості, цього питання по справедливості. Отже, я так думаю, що в оці скриті пункти плану включено саме механізм передачі окупованих територій, саме ті ідеї, які можуть не сподобатися широкому загалу, так, населенню, пересічному українцю. Тому, швидше всього, поки що сам механізм передачі цих територій, він поки що скритий від нас. От ТАРО показало так. Я зрозуміла так цей розклад. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.